Позивний мій Баня. Як я кажу усім побратимам, які мене питають, чому ти баня. Ну, коли ляжеш під мої вінички, то зрозумієш, чому я баня.
Мій позивний Кіпіш. Бо я кіпіш.
Як це проявляється?
Ой, лучше вам не знати. Ну, дали в 22-му році мені ці позивний. Був поранений і кіпішував за цього.
Мій позивний Харізма, тому що в цивільному житті в мене було багато подруг, і коли друзі запитували, чим я їх беру, то я завжди казав, беру харізмою.
Барон, тому що у мене був побратим кулемет. Він побачив фото в інстаграмі оце і сказав, що ти ну явний барон. Длінні волоси, там все це. І воно пішло таким чином, що хлопці потім підхватили.
Мей-Мей, я люблю дивитися аніме, і це така потужна тітка, в якої є магічні ворони, і вона бачить їх очима. Оскільки я з самого початку хотіла йти на оператора БПЛА, це мені здалось дуже символічним.
Мій позивний Папік. А чому Папік? У мене були побратими, їм було по 22 роки. От вони мене і назвали Папік.